Полковник внутрішньої служби Скоков Сергій Іванович. Шановні товариші генерали, офіцери, хотів би насамперед подякувати від представників структурних підрозділів центрального апарату за таку ініціативу і за те, що сьогодні в стінах центрального апарату зібралися представники усіх регіонів нашої країни, нашої системи. Я від себе особисто, як начальник штабу, ну, я думаю, приєднається до мене Микола Васильович Кревсун, керівник кадрового апарату, хотів би вибачитись за деякі організаційні, можливо, неув'язки, да, в організації проведення, скажімо так, протокольної. Ну, дійсно, ні штаб, ні кадровий апарат до цього заходу, до організації, скажімо так, не долучалися, тому що це дійсно пішла ініціатива від вас, і ми дякуємо, що ви прибули сюди. І саме з цього приводу я хотів би підтримати пропозиції моїх колег, все ж таки таку форму от організаційного нашого, скажімо так, самоуправління, як колегіальний такий орган офіцерське зібрання, його затвердити і звернутися з цього приводу до керівника відомства, щоб дійсно надати легітимний офіційний статус такому зібранню. Якщо підтримують, ми підготуємо таке звернення, відповідне положення. І я вважаю, що це такі зібрання мають працювати і на місцях, тому що у нас тринадцять, біля чотирнадцяти тисяч офіцерів, ну, плюс двадцять, двадцять дві тисячі, так, Миколаївич? двадцять дві тисячі молодшого начальницького складу. Дякую за увагу.
Шановні колеги, якщо нема більш бажаючих виступити, я підтримую Сергія Івановича думку, що треба, так сказати, це перші, так сказати, перші кроки офіцерського зібрання в нашій системі. Ну, є пропозиція положення і статут розробити ініціативній групі, і щоб ми, так сказати, мали вагомий вплив на систему, той, щоб з нами считалося з офіцерами системи, а не тільки, так сказати, комусь хтось не, не понравився, у нас керівники міняються, зразу починають міняти керівників в областях і в центральному апараті. От. То якщо зібрання, так сказати, запишемо положення, щоб узгоджувати з офіцерським зібранням, то ми деяких керівників, так сказати, от, може, направимо на істинний путь і менше буде, так сказати, суб'єктивізму при призначенні на керівні посади. І хотілося б, звісно, щоб в нашій системі керівниками призначали людей із системи, які виросли в цій системі, знають цю систему ізнутрі, а не тільки, так сказати, зі сторони. На цьому зібрання Рахується закритим. Від, так, щоб не всі зразу тут три звернення у мене в папці знаходяться, я тут їх положу. І от областей по очереді, представники областей, так сказати, по порядку. От, я думаю, що ніхто нікуди не спішить. Бажаючи, бажаючи, да, хто бажає, будь ласка, підходьте, підписуйте. От, і щасливо вам добратися і дякуємо за те, що ви сьогодні вихідний день, так сказати, потратили. От, і перед своїми сім'ями і близькими можете вибачитися, що, так сказати.
Я хотів би сказати, в нашому храмі отець Віктор, настоятель нашого храму, Преображення Господнього, запрошую всіх на службу за
А? Да. І храм, храм у нас відкритий час, я думаю, що да, ми всі християни, і, будь ласка, в храм можна зайти, помолитися, поставити свічечку. От, і...
Та що, Віктор Олександрович себе записав, а мене ні.
Олексій, ти, ти ще не підписався?
Зараз.
У вас ручка така
Ручкою дав собі. За порог його. Павлович, ви ж передвинете, бо за вами ж очі. Пишіть, Валік.
Так ще ж один список, да?
Три. Простоїш в одному очереді, потім в другу, потім в третю. Є он там представник колонії женської з делегацією від Софії Парсу.
Мало. А в СИЗО что там? А ну, пробей СИЗО, там появился или прозвонит.
Фонтанів від.
Нет. Так, что тут? Должность, да?
Це список.